В ефірі Першого західного інформаційна програма «Очі». Мене звати Святослав Драбчук. Вітаю. Засідання контактної групи з питань оборони України, яке мало відбутися 12 жовтня на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині, в цей день не відбудеться. Зустріч, яка вперше мала зібрати глав держав-партнерів, відклали, тому що Джо Байден не зміг приїхати через негоду у США. Україна підписала ще одну угоду про довгострокове співробітництво, а росіяни в ніч на 9 жовтня атакували наші міста трьома балістичними ракетами та 22 ударними дронами. Більше деталей зібрали у нашому традиційному огляді. Трьома іскандерами з території Курської області ворог обстріляв Полтавщину. Є пошкодження промислового об'єкта. На щастя, минулося без жертв. Російські дрони сили ППО цієї ночі збивали над Київською, Вінницькою та Одеською областями. В останньому з регіонів уламками ворожих камікадзе пошкоджена дев'ятиповерхівка та корпус одного з медзакладів. Травмовані п'ятеро цивільних. Три керовані авіабомби КАБ-250 окупанти скинули на Константинівку Донецької області. Внаслідок російського авіаудару виникла пожежа у дев'ятиповерховому будинку. Загинула жінка, ще семеро людей зазнали поранень. Загалом, внаслідок атаки в місті пошкоджено щонайменше три десятки цивільних об'єктів. У Херсонській області ціллю московитів цієї ночі став геріатричний центр у Степанівці. Заклад, де допомогу отримують літні херсонці, окупанти теж обстріляли з артилерійської зброї. У будівлі пошкоджено стіни, дах, обладнання, вибито шибки, поранено двох медичних сестер, які наразі перебувають у лікарні. Сили оборони України сьогодні уразили черговий російський військовий об'єкт. За даними Генштабу ЗСУ, наші безпілотники приземлились на території 67-го арсеналу, що у Брянській області, де ворог зберігав боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння та керовані авіаційні бомби. Також вже третю добу після українського удару триває пожежа на нафтобазі в окупованій Феодосії. Французький президент Еммануель Макрон показав кадри з тренувань української бригади Анни Київської, яка зараз проходить навчання на території Франції. За його словами, нині французькі інструктори навчають 2300 українських солдатів. Президент України Володимир Зеленський сьогодні з візитом у Хорватії, де разом з прем'єр-міністром країни Андреєм Пленковичем підписали угоду про довгострокове співробітництво та підтримку між країнами на 10 років. Українська асоціація футболу презентувала нову форму збірних України. Наразі це не ексклюзивна форма, а стандартний шаблон у кольорах українського прапора. Проте очікуємо, що 2025 року у збірних команд України з'являться футболки, розроблені спеціально для них.
Недоїдання, фізичне насильство та психологічний тиск. Фахівці Державної служби України у справах дітей оприлюднили результати перевірки навчально-реабілітаційного центру на Львівщині. Нагадаємо, що йдеться про заклад, директора якого підозрюють у сексуальному насильстві над 5 вихованками. Окрім цього, відкрите кримінальне провадження щодо виховательки навчально-реабілітаційного центру за побої та мордування.
Перевірку проводили в навчально-реабілітаційному центрі на Львівщині, який опікується сиротами, дітьми з особливими освітніми потребами та неповнолітніми, позбавленими батьківського піклування. За словами голови Державної служби України у справах дітей Петра Добромільського, результати шокують. Діти можуть безперешкодно покидати територію. До того ж, вихованців, імовірно, попередньо інструктували не розголошувати інформацію про можливі інциденти.
Зафіксовано випадки психологічного тиску. Є недоглянуті діти. Повідомлялося про фізичне насильство над дітьми з боку помічників вихователів, які перебувають в закладі в нічний час. Критична ситуація з організацією харчування. Діти не доїдають, часто повідомляють про вживання в своєму раціоні локшини швидкого приготування.
Висновок робочої групи – якнайшвидше перевести всіх дітей до іншого закладу. У Львівській обласній військовій адміністрації кажуть, що робитимуть це вже від завтра. Куди переводити дітей, розглядають три варіанти.
Діти, котрі внутрішньо переміщені, вони можуть, частина з них може повернутися в свої області, в їх заклади, котрі вже гарно функціонують. А ті, що львівські, ну, діти з Львівщини, і ті діти, що ВПО, можуть переміститись в інший наш заклад спеціалізований, а можуть в загальні школи, якщо там забезпечений рівень інклюзії, і ми зможемо їм там надати якісну освітню послугу.
Додам, що 5 вихованок, щодо яких ймовірно вчиняли сексуальне насильство, вже перевели. Уже втретє благодійний фонд із янголом на плечі організовує захід для захисників та захисниць, яких вдалося повернути з полону. Камерний вечір, на якому наші герої змогли відкритися та розповісти про жахи російської неволі, про те, що їх надихає та якої допомоги вони потребують.
Мета заходу «Ми вільні» – зібрати кошти на реабілітацію захисників. Під час вечора провели благодійний аукціон картин українських та іноземних художників, а також ярмарок солодощів, випічки і прикрас. Та найціннішою частиною заходу була розмова з нашими захисниками.
Саме жахливе в мене це було Донецьке СІЗО. Я там не просидів, простояв 2 місяці по 16 годин. Шестимісна камера, нас 12 чоловік було, ні вентиляції, нічого. І привели к нам одного хлопця, дуже побитого.
Він вмер у мене на руках.
Вони нас так кормили, якщо нам вистачало дві кабінки на 550 чоловік, ви зразу маєте догадатися, як нас кормили.
Було Луганське СІЗО, і найжахливіше, що там було, то телефонний апарат 57, накручували оголені дроти на вуха, ну і крутили катушки. І смажиться яєчня з двох сторін в голові, ну, таке відчуття. І побратимам ще робили, сували голки під нігті. В яму саджали, багато чого було. Клопи були в Луганському СІЗО. В Оленівці, Свердловську цього не було, клопи. Я ніколи не думав, що це таке ж страшне.
В Донецьк, коли перевели, там були медсестри казали, ми писали заяви на звільнення. Вони не хотіли нас лікувати. І там я почав гнити. Здається, лікарня, здається, медичні сестри, але я почав гнити.
Я зраночку варю каву собі, наливаю, п'ю каву і думаю, а це була моя мрія. Ну, почуйте, це просто мрія випити кави. Я виходжу на вулицю з собакою гуляти, я виходжу так, дивлюся на небо, я вам чесно кажу, я кажу, Боже, дякую тобі.
Я кожного дня бачу відлік часу звільнення від полону, бо моїй донечці вже 2 роки. Все, що мені давали, я завжди ділилася з дівчатами і роздавала, тобто, як кажуть, на мишу не їла. Не було якихось привілегій, тобто я була на рівних правах, як і всі дівчата. Це вже на 7-му місяці до мене прийшов лікар, який оглянув мене в камері, мене завезли в Донецьк, зробили мені УЗД.
Ти кожного дня уявляєш цей день, кожного дня. Ти прокручуєш, як це буде, і ти цим живеш. Живеш з надією, ти, що ти повернешся, ти станеш незалежним, ти обіймеш своїх рідних, переступиш батьківський будинок.
У всіх, хто пройде це, це буде вже глибока рана на все життя. Але благодаря таким людям, які зараз тут зібралися, воно трохи полегшує наше життя.
Дехто з захисників уже встиг пройти курс реабілітації.
Зовсім інший настрій, вони поправляються, навіть зовні виглядають, тому що їх дуже добре годують, вони отримують медичні послуги, вони мають спа-процедури, вони ходять в гори, їм надають можливість всякі різні екскурсії відвідати, вони спілкуються з родиною, тому що ми надаємо реабілітацію не лише тим, хто повернувся з полону, а ще також членам їх родин.
На заході «Ми вільні» вдалося зібрати понад 800 тисяч гривень. Вікторія Палайда, Юрій Кісь, програма «Очі».
Олія, яєчний білок, сметана чи пантенол. До чого швидше потягнеться рука, щоб зменшити біль при опіку? Насправді, жодна з цих речовин не допоможе. Навіть навпаки, зашкодить. А що ж тоді робити, якщо ви або ваша дитина обпеклися? Про це сьогодні у стінах Львівської ратуші розповідали школярам та місцевим депутатам.
На початку тренінгу кожній команді дали завдання.
До нашої команди випало питання. Ви засмагали на сонці біля річки, однак забули нанести сонцезахисний крем. Ввечері ви відчули, як горить усе ваше тіло. Болісний будь-який рух чи дотик до тіла. Ви бачите, що майже увесь горіли на сонці. Які ваші дії?
Отже, ми вирішили, що треба використати пантенол, також зробити холодний компрес і ще також прийняти таблетки парацетамолу і аспірину, якщо буде можливість. Але, на жаль, парацетамол та аспірин – це неправильні відповіді, вони нічим нам не допоможуть. Отже, найкращим варіантом з цього всього це буде зробити холодний компрес.
Саме під легкий струмінь чистої холодної води долоню маленького Тимофія підставив його тато, коли малюк обпік руку.
Це секундне діло було. Запалили камін, він попробував його камінчик. Але це було дуже легенький опік. Я першу допомогу дав зразу холодну водичку, поставив ручку йому, бо він дуже плакав. Це тиждень часу зараз пройшло вже. Тиждень часу і вже зажило.
Саме правильно надана перша домедична допомога – запорука того, що рана добре заживе.
У нас завжди є холодна вода, і ми охолоджуємо опікову поверхню. Накриваємо її сухими серветками і обробляємо антисептиком. Це може бути бетадин, може бути хлоргексидин, тобто не такі, які будуть подразнювати рану. І обов'язково звернутися до лікаря.
Натомість народні методи лікарі наполегливо радять не використовувати.
Побутує така думка, що допомагає при опіках олія, жири, яєчний білок, картопля. Насправді це те, що забруднює опікову поверхню і може поглибити опік. Ми не використовуємо пантенол, який широко поширений, і люди про те думають, що він допомагає, насправді він поглиблює опік.
Найчастіше обпікаються дітки від 1 до 3 років. З такими травмами до лікарні Святого Миколая щомісяця привозять 50 малюків.
Взимку в нас більше випадків, влітку трошки менше. З початку повномасштабної війни в нас збільшилась кількість побутових травм, зокрема, якщо ми говоримо про блекаути, так, коли люди починають грітися як тільки можуть, відповідно, кількість випадків збільшується.
Також не використовуйте для охолодження лід. Це категорично заборонено. Він може призвести до гіпотермії. Також не використовуйте препарати, що містять спирт, адже опік може посилитись. Вікторія Палайда, Олег Гонтарчук, Павло Замрій. Програма «Очі».
Дерев'яний храм поблизу Стрийського парку у Львові демонтують. Після цього церкву блаженних мучеників УГКЦ перенесуть на іншу локацію. Розбиратимуть святиню уже завтра, 10 жовтня. Сьогодні ж тут відслужили останню літургію.
Зведення церкви блаженних мучеників у ГКЦ благословив папа Іван Павло II під час свого візиту до України в червні 2001 року. Збудували ж храм 2009 року за проєктом львівського архітектора Романа Сулика. Дерев'яна споруда стала першим об'єктом майбутнього студмістечка Українського католицького університету.
Вона була будована як тимчасова споруда, тому що ми з самого початку закладали, як і ми, так і жертводавці, що коли побудуємо храм Святої Софії, який, власне, вже побудований, з того ж моменту цю святиню ми передамо єпископам нашої церкви для нашого служіння.
Храм повинен був їхати на схід України. І якось не вийшло. Довго метушилися, довго готувалися. Потім зайшла війна, так він ось залишився, якби чекав Божої волі. І дочекався до сьогодні, до 9 жовтня, коли ми тут помолилися, і тепер він буде переданий військовим, щоб молилися наші воїни і воячки.
Святиню передадуть Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Після демонтажу церкву зведуть заново на одній із локацій, де готують майбутніх офіцерів ЗСУ.
Сподіваюся, що ми після 15 років його тут знаходження на цьому місці дамо йому нове життя, продовжимо його життя, і це життя буде довшим, ніж 15 років. І ті цілі нам вдасться досягти, а найбільшою ціллю є те, щоб цей храм став місцем молитви для наших курсантів, військовослужбовців, працівників Національної академії сухопутних військ.
Разом зі спорудою перевезуть унікальний іконостас, створений за традицією давньоукраїнського малярства.
Впродовж тижня на велотреку навчально-спортивної бази Міністерства оборони України відбувались два національні чемпіонати з велоспорту. Спочатку відзмагались у неолімпійських видах, а потім стартували й олімпійські. В чемпіонаті брали участь і юні велоатлети. З переможцями і призерами змагань спілкувалася Алла Васьковська.
На трек виїжджає мотоцикл, а це означає, буде кейрін. Три кола група їде за мотором, розганяється і вже без нього наступні три на максимальних швидкостях спортсмени мчать до фінішу.
Кожен сам виборює собі позицію і вибирає той момент, коли йому краще поїхати. Там за два кола чи за півтора кола, кожному по-різному.
Змогла правильно вибрати момент і втриматись в трійці представниця Львівщини Віра Шевченко.
Це найулюбленіша моя гонка. На третє місце дають майстра спорту. Я настраювалась, мені тренера перед цим сказали. І я Чітко, чітко, чітко трималася, щоб зайняти це третє місце і отримати майстер спорту.
Готується до групової гонки Владислав Гуляк. 16-річний спортсмен зі Львівщини на 2 секунди перевершив рекорд України в двокілометровій індивідуальній гонці на час серед юнаків. Влад фінішував за 2 хвилини і 13 секунд.
Було дуже важко. Ну, як з'їхав з треку, я не зрозумів, що я поставив рекорд, але потім, коли почали всі кричати, що поставив рекорд, дуже зрадів.
Майже 40 хвилин тривав останній етап омніуму. Спортсмени їхали групову гонку дистанцію 25 кілометрів. Тут завдання розподілити сили і виграти якнайбільше фінішів. Це вдалося Віталію Гриніву з Тернопільщини.
Це була підготовка, можна сказати, до чемпіонату світу. Так, старався участвувати в кожному фініші, щоб не відпустити далеко суперників і фініша, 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 і не дозволити суперникам від'їхати.
З усмішкою на старті останнього етапу омніуму львів'янка Тетяна Клімченко. Вона забезпечила собі 8 очок відриву в попередніх видах. Впродовж 60 кіл групової гонки спортсменка мала завдання його збільшувати.
Перший вид почала з другої позиції, з другого місця. Але мені вдалося, скажімо так, зрозуміти тактику дівчат, суперниці, і я дуже класно зіграла на темпо, на вибуття їх трошки обхитрила. Ну і вже я мала запас на групову гонку. І, скажімо так, по відчуттях мені було мега складно, але тренер каже, то ти так нормально валиш. Він був задоволений і, власне, задоволена результатом я теж.
Чемпіонат України з велоспорту в олімпійських видах програми тривав впродовж 7 днів. За цей час тут позмагались понад 150 учасників і учасниць з 12 областей. Це був останній національний старт на велотреку у цьому році. Алла Баськовська, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Такою була інформаційна середа у огляді журналістів Першого західного. Побачимось з вами вже завтра. Без тривожної нам ночі. Все буде Україна.